Що ти, парова машина? М? Де твої тапочки? А?
Машина.
Ти машина. І цей хлопчина.
Іди отсюда.
Так. Захист. <laughs> Зразу.
Папа.
Що? Ні, та йди, біжи, біжи, побігай, біжи.
Привет. Папа.
Що? Ні, на руки не йдеш. Ні. Ні. Папа знімає відео, хорошо? Ото в Поліни твоя палка. Тільки не починайте мені битися, я вас прошу. Ми підемо нову тобі нормально випиляємо, хорошо? Нормально випиляємо палку. Все. Так, трудяги, всім добрий день. Кажу, зразу захист. Ой Боже, вас діти бігають босяком. Макара чи цей Тьомку возили до ортопеда, він сам сказав, що якщо у вас є можливість, щоб дитина бігала босяком, то, коротше, треба, щоб вона походила босяком. Або купляти там коврик. Коврик є, ну на коврику тому Тьома не хоче взагалі стояти. А босяком по камінчиках, по щебіночки і по босяком по двору це нормально. Якщо не нормально, на вашу думку, то просто хай це буде просто ваша думка. Не треба її висловлювати, що ми якісь там неправильні і ми щось неправильно робимо. Ми робимо так, як вважаємо за потрібне. А те, що робите ви, я надіюся, що ви теж це робите правильно для себе. Так що давайте так, кожен для себе робить так, як вважає потрібний. Так, друзі, все.
Цю тему закрили. Відкриваємо нову. Зробили мені хлопці отакі от дощечки, реєчки. Це на лавочку буде. Тут у нас 50-ка вона, дошка була. Ну, я думаю, що десь витягли вони 45, мабуть, 45. Так, поїхав я забрав. Поль, тікай, дось, біжи. Поїхав, забрав, тут вийде, мабуть, дві, а може й три лавочки. Ну я буду щось думати, то есть хочеться якийсь такий уголочок гарненький, щось зробити в бесідку. І зробили хлопці столешниця, це із горіха. Трошечки вони мені тут шпаклюнули, я це все діло лаком потім зашию. Зараз хочу придумати гарненькі ножки до нього. Тобто, ну, візерунок горіха — це просто щось, я вам кажу. Це не передать словами, просто наскільки це красиве дерево, коли воно вже оброблене, зроблене. Вийшло стіл, чесно вам не скажу, метр 65 на 90, по-моєму, Саня робив. Ну, це те, що змогли вони витягти. От так от. Так що, в общем, столешницю я забрав і рейки забрав. Тепер все залежить від мене, так сказати, надалі. Поль, Тьом, Поля, Тьома, тікайте відтіль, я вас прошу, будь ласочка. Артем! З ума зійти з ними, це капець якийсь. Все далі залежить від мене. Хочу тепер придумати гарненьку, получається, якусь основу на низ. Щось хочеться так в стилі лофт, тобто, щоб мінімум було цих ножок. Взагалі хочу дві ножки, якщо чесно, зробити. І на низ хочу квадрати такі, типа металічні зробити, щоб устойчивість було. На ті металічні квадрати тоді, ну, квадрат, щоб ви понімали, там 50 на 50. На ті квадрати тоді приварюється оця ножка, і вона кріпиться зверху до столу. Коротше, щось типу отакого я хочу. Ну, а там, як кажуть, ми хочемо багато, будемо виходити з положення, як у нас усе вийде. Я вирішив потихеньку сьогодні покласти тут плитку. Так, не спіша, не бистро, знаєте, вже, не знаю, трошки більше, ніж півдня я це все діло роблю. Дуже видно, <laughs> яка та зачовгана була, тому що тут аж грязюка, дощ пройде, ми сюди заходимо, виходимо. Ну, я тоді керхером це все діло бахну, вимию і буде красота. Ото такі діли. Так, це в мене від підписника, від Сашунчика прийшли, як кажуть, ніщачки. Це, думаю, стіл, ось я його оброблю. Теж така столешниця, ну, вона типа як пластикова. Я думаю, її оброблю чимось, тоді вскрию, і можна буде на цій, ну, столешницю таку зробити, типа розробляти туші там кабана, наприклад, кинув сюди, чик-чик на ньому розробив, дуже удобно.
Так що, в общем, є підписник Саньок і зробив мені подгончик отакої столешниці. Він їх вислав дві. Ну, приїхав тесть, тобто мені дві не треба, я кажу батькові: "Батько, хочете, якщо що, візьміть собі одну, щось зробіть". Ну, він каже, та давай, каже, може, де на дворі біля мангальної зони щось таке теж. Вона дощу не боїться, тож нічого їй не буде, каже, якраз на вулицю супер. То, в общем, ото такі діла. І ще Санчик, Саня Саньок, прислав отакий мені, получається, лист, <laughs> чи як це назвати, ну, коротше, камінь, кусок камня. І, ну, теж каже, можеш столик зробити, може ще щось придумаєш. Каже, дуже класно на ньому щось готувати, тобто рибу, м'ясо різати. Знаєш, типа, не треба ні дощечки, нічого, просто береш, ріжеш і все. Ну, я тут не знаю, може на ньому царапини тоді якісь появляться, але є спеціальні гелі і там, коротше, на болгарку надівається там диск, і воно все шліфується, полірується і буде красота. На цей камінь теж в мене є в майбутньому думка така. Я хочу зробити теж таку, знаєте, мангальну зону. Взагалі хочу піч. Хочу піч. І зараз дуже багато відео дивлюся всіляких каналів в інтернеті, щоб цю піч зробити в себе вдома. Тобто, щоб це було небагато витратно, так скажімо, і щоб воно було дієво, толково і дуже гарно. Тобто, якось з'єднати хочу його от іменно отут, отам зробити ту піч. Або зробимо від теля дорожку таку алейку, да? Або ж коли вже з'єднається, то есть тут в дворі ж теж плитка як положиться, тоді можна від селя просто пряму дорожку зробити, теж буде гарненько. Зробити її в три плитки, то есть, я думаю, що буде суперово. Так що не знаю. Я не то, що питаю вашої думки, ну просто думаю, що вам би було б з часом дуже б інтересно, знаєте, подивитися, так сказати, якісь рецепти кулінарні. Я колись на початку ведення свого каналу, я там знімав трохи кулінарні свої способності невеликого плану. Ну, все одно людям нравилося, заходило, і буває, навіть картошку пожарить на вогні, це часом виходить ціла епоха. Так що, не знаю, щось хочеться іменно тут таке зробити. Що в нас далі? Далі по новинках. Я навіть не знаю, що в нас дуже, дуже нового, як завжди, немає нічого. Тут таке, цим займаюся. Маринка пішла до бролерів, потихеньку вичищає. Бролерів переселили. Бачиш, як хорошо. Оце ти молодець тепер. Просто тебе поцілувати прямо аж хочеться. Бо дівчинка грається, а не ходить, не шукає собі причину. Маринка вичищає. Будемо оцих архаровців тепер переселяти. Все, вони вже, як кажуть, тут свою, як там, свою долю відбули. Срок, да, стартовий період уже вони тут закончили. Тепер вони будуть переходити в інший сарайчик, тобто оцей ось величенький. Марися, що з підстилкою? Ну така, да?
Мокрувата, ну нормально. Ну бачиш, якраз хорошо на нормальному етапі. Так. Боже, хтось мене обсуде, щас скаже: "Боже, ви такий поганий чоловік, жінка вичищає".
Тут нічого важкого.
Там не, да, нема нічого важкого, це звичайна тирса. Ну, то есть, ну як, тут просто жарко. Я їй кажу: "Давай пізніше, я зараз справлюся з тою плиткою, потім би вичистили". Вона каже: "А що я буду ходити дивитися на тебе, як ти щось робиш, а мені не цей". Огірки закрила, цвітну капусту закрила, ну, перець білозірку треба обірвати. Не знаю, я думаю, що, мабуть, обжаримо. Є там рецепт якийсь, обжарити його і цей. А взагалі, я знаю, що є якийсь рецепт оцю білозірку закривати ціляком у баночки, у банки, або чи може його морожити потім на голубці, чи може один в один отак його і потім, поняли, фарширований перець робити. Ну, в общем, не знаю, якщо що, щось придумаємо. Білозірки в нас багатенько і баклажан багатенько в цьому році буде. Так, ну тут у нас що? Від цей дімбіля сюди вже вони переїхали, де ми забетонірували стяжечку. Коротше, зараз трохи справлюся з тим. Тоді перейду сюди, пізніше до вечора, ближче, як кажуть, до ночі, вже поставлю їм поїлки і повішаю кормушки. Поїлку треба просто підвішати, прикрутити. Тобто, надо це зробити. Ну, зроблю я це трошки пізніше. Ото таке. Зараз, думаю, трохи передихну, подихаю, так сказати, знаєте, пройдуся. І та й заразом відос якийсь для вас зніму невеличкий. Вам завжди приємно нас дивитися, а нам дуже приємно, що ви нас дивитеся. От і все. Так що вибачайте, що часом ми пропадаємо десь з поля зору, так сказати, із вашого. Буває таке, що або вже нічого не хочеться, або просто ми не вспіваємо щось зробити. От просто-напросто. Буває відео, я знаю, ага, день якийсь такий пролетів, я такий кажу: "Блін, яке б можна було відео класне зробити". Ну, в общем, клац і все. І не зробив, того що ну, замурений такий, задовбаний капець, прям не хотілося. Або буває, ото я ще буває таке, що я вам щось назнімаю, в мене відосів багато, а я їх потім ото монтірую, монтірую, закину у YouTube, і їх тоді у мене там штук 4-5 усі зразу загрузилися, я вам їх зразу і відкриваю. Ну, циклічно, щоб не так, що всі 4 ви одне подивилися, а три пропустили, і тоді не в темі. А так, щоб одне вийшло, ви подивилися, інше випускаю, і отак циклічно їх від цей. Так, що у нас по баклажанах? Казали, баклажан це нормально, Коля. Якщо ти баклажан називаєш баклажаном, це хорошо. Ну, я виріс, ну завжди так казали на них баклажани. Баклажанів багатенько, показував я, мабуть, і в прошлому відео. Ростуть гарненько, я їх вечірком буває проливаю. Перед цим був дощ. Дивіться, ось на одній гілочці раз, Отак от. Дивіться, скільки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість штук. Шість штук. Баклажани в цьому році прям вообще, ну, як ніколи, от чесне слово. Прям дуже суперові. І великі. Ми в прошлому году білі садили, а в цьому году ми вирішили. О, диви, жук. Подлец, жрет. Білі садили, а в цьому році вирішили такі посадити. Огірочки відійшли, ну я вже й казав, ми їх і наконсервірували, тож з огірочками у нас усе супер, нам їх хватить. Тепер по білозірки, перець білозірка, теж дивіться, які хороші перці вийшли в цьому році теж в нас. Тобто по перцеві класно. Оце не знаю, це треба його, мабуть, обірвати. Щось на нього напало, щось він засох і почав гнити. Ну, такий от, треба буде збирати. Ну, я думаю, що ми завтра його вже зберемо, виріжемо. От коли він уже такий от жовтенький, не зелений, а іменно жовтий, це вже вважається, що він уже супер дозрів, і можна вже його обривати і щось із ним робити. Ну, в общем, з білозіркою, чесно, я щось її дуже і не люблю, цю білозірку. Він мені не дуже смачний. Я більше такий схиляюся до болгарського перцю. А от оцей, ну не знаю, я навіть не знаю. Ото хіба як обжарений, да, він добрий. Ще може ломтиками, отам, я знаю, мабуть, його закривають теж. Ну, в нас прошлого року консервація осталася, тож я думаю, що ми в цьому році з консервованими продуктами будемо не дуже, так сказати, розкривати свою душу, тому що вони не нужні нам реально. От в цьому році багато вкидатися, як кажуть, в роботу закруток взагалі не хочеться. Так, ну а що в нас? Буду потихеньку зараз тоді чалочку натяг. Все в мене тут нормально. Дітки трошки помогли. Так, ну і все. Зараз я це все діло чуть-чуть ще так підрівнюю і пристукую. Плитка лягає. Марись, хтось дзвоне, Мари? Може, батько? Оп, легенько підпушили, поняли, тоді плитка хорошо пристукується, прилягає.
Чи семечки верни?
Я, чесно, я не знаю. Правильно, неправильно, зараз будуть писати, о господи, що ти робиш? Ну коли воно все водою поливається, усе виходить круто, класно, і тут хоч машиною їсть.
Немає.
Головне руку набити, щоб воно вже у вас лягало так, як треба. Що ти, син? М?
Що ти? Фломастер хватив, порозмальовував себе. Біжи на пісочок, де Поліна, біжи. Біжи на пісочок, давай. Фух. Так, оп. Ну і всім оце так потихеньку пристукую. У мене чалочка тут ось є. Тьома, тікай, Тьом. Бачите, получається, плитка одна кидається і на цю сторону кидається друга. Між ними, ну до них верніше, отак от, хоп, натягується чалка нитка, і тоді ви кладете, що по висоті рівненько, того що один поребрик по уровню із другим стоїть, що по висоті, що по цьому, по лінії, у вас лінія сходиться. Тобто, ну, в принципі, нормально. Для дому я його не на виставку роблю, для себе. Ну, повірте, як дощ пройде йти по грязюці, по болотові, да? І просто як після дощу пройти по плитці, я думаю, що це дві різні речі. І як виходить, так я і роблю. Во, я думаю, що виходить нормально, гарненько, акуратно. Все це діло, коли закінчу, то просто потім уже у наступному якомусь відео ви це все діло побачите. Все, ну якось отак от. Трошечки тут займуся, дивлюся, там погодка непогана така передається. Вроді би прохладно, полізу вже до камня, вже мені хочеться дуже доробити ту сторону забору. Я обіцяв, обіцяю і буду обіцяти, але зробити я його зроблю. Тобто, того, що я ж кажу, кроме мене його ніхто робити не буде. А те, що комусь, можливо, десь там оком не нравиться, що в мене забор недороблений, то це виключно із-за того, що якщо ви захочете проїхати мимо мого двору, ви подивитеся, побачите мене, що я живий, здоровий, що я щось тут роблю в дворі. Ну, в общем, отак от. А то, знаєте, з одної сторони і закритися від людей не хочеться. Ну, я ні від кого ніколи не закривався. Так, друзі, все, всім дякую. Буду далі працювати, бо якось, от, чесно, не з руки і знімати щось, і показати вам. Процес роботи тут дуже простий. Гарцовку я колочу, получається, 1 до 6. Її вистачає з головою, так як в мене, ну, считай, всередині цієї бесідки там іменно отак покладена, то я сьогодні зубилом трошечки підрубував плитку, того що там, де стиковка, получається, ось на оцій стороні, треба було отут підрубувати зубилом, щоб оця плитка лягла. Ну і то буває де-не-де, то есть я трошечки і не дорубав, ну пойдет. Я дивлюся, що стикував, а ту плитку отут трошечки нижче, блін, положив. Я тоді, мабуть, скат щось робив. Ну, не помню. Ну, знаю, що трохи я ось тут з'їхав і ямка є. Ну, вона пойдет, пройдет, як кажуть. Опять же ж, це не на виставку, буде красота. Так, все, друзі, всім дякую за перегляд. Що в нас там? 19 минут Колянчик ніхрена не робив. Просто походив, язиком поляпав, зробив вам екскурсію. В общем, усе працює, все, як кажуть, налагоджений механізм працює без збоїв, усе нормально. Ми ще вчора ночі з'їздили на річку, Поїхали у 8 годин. Ми вправилися, сіли в буса, вкинули подушки, одіяла і поїхали з дітками на Псьол. Вони на Пслі покупалися, відпочили, запалили трошечки костер такий невеличкий, посиділи, послухали, як свірчки співають. Ну просто супер. І в 9 ранку ми вже приїхали додому, були тут на місці, бо треба було вправлятися, їсти, пити всім. Ну, коротше, господарство дуже з дому надовго відпустити не може. Ото таке. Так, все, друзі. Всім миру, здоров'я, бережіть себе, хай вас Бог береже, і у вас, і в нас хай все буде добре. Все, всім дякую за перегляд. Пока-пока.